Всім здравствуйте! З вами, як завжди, я, Хамелі Ксіомі. Я не можу прочитати ці закарлючки взаді. Не плач, не плач. Ну де та красиву зеленка? Так, а поки що я вам розкажу прикол. Поки я паркур, я вам розкажу прикол. А ви задумались? Ви задумались, що жінки і чоловіки мають, наприклад, однакові органи? Серце, печень. Я не знаю, чи в них є різні органи, чи нема. <laughs> Ну добре, не буду я більше так шутити. Не плач. Паркур. Паркур, жорсткий паркур. Надію, що я до паркуру хоча б до кінця, блядь, що мене не. Мені здається, що якщо в тій грі, блін, не плачу, то тут я можу, блін, негри чпокати. Ух, удачно, удачливо. Удачно. Точно, що негри можуть чпокати, якщо тут і таке є. Коротше, я не хочу до того паперу доторкатися, він може мене заразити, може мене витерти, а я не хочу витиратися. Ой, що за кнопка? Що за кнопка? Ліпше її у паркурі. Я не знаю, що вона робить, але ліпше у паркурі. А, то не драбина, бля. Так, паркур. Я тут і професіонал. Бля, нахера я накаркав про негрів? Мгм. Ну, значить, ви задумались, чи під кінець свого життя показує статистику 3 мільярди раз посрав в день. Ну, коротше, всім па.